Ви з Білої Церкви?
Да. <laughs> Я ж українець, наверное. <laughs> Или я.
І...
Не знаю, я як привик говорити, так я й говорю. Не влазь туди, і про Бучу ти теж ні не знаєш, так що лучше не говори лучше про це.
А розкажіть, а чий Крим?
Давай. А?
Чий Крим?
Я з тобою ругався?
Так, шістсот є? шістсот шість, ого. А якщо, а якщо б ще шістсот шістдесят шість було, було б круто. Добрий вечір.
Вечір добрий.
Як ся маєте?
Да, хорошо. Ви звідкіля?
Київ. Столиця України.
Ух ти, з Києва ви.
А ви?
А, а я, с- я теж з Києва.
Родом?
Я там прожив тридцять років в Києві.
Не тягне назад додому?
Ну, чого не тяне? Тяне, конечно, но, ну, як, як вам сказати, ну, що там, що тут, одинаково, в принципі. У мене тут теж работа хороша, так що
Що? А ким ви працюєте?
інженером. Я ж українець, інженер-технолог.
Інженер?
Я ж українець, наверное. <laughs> Или я, или як вам сказать?
І, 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 і що ви таке проектуєте?
Иностранная фирма у нас английс- английская. Технологии, короче, получаются, ну, нефть, нефтеперерабатывающая ком- компания.
А тут чатрулетці що робите?
Да так за що, ну, хоть, думаю, хоть українців послухай. Он, это, я позавчора заходив, да, свого этого, з Білої Церкви нашого хлопця. Ой, ми хоч поговорили, як там у Білій Церкві-то. Я там родився в Білій Церкві.
Ви з Білої Церкви?
Да.
Гарний у вас парк у Білій Церкві.
Александрия, хочешь сказать?
Так, я там був, мені сподобалось. Цікаво там.
О, не, хорошо там.
Ще б, ще б якщо там...
В Александрии Там же всегда, всегда же отмечала первое, девятое, это, это, первое мая. Всегда же там в парках, от, от, в этом, в Александрии отмечала.
Ну, це перше травня, це радянське свято.
О, подожди, если вы знаете,
Так?
Що?
перше травня – це радянське свято?
Яке радянське, воно всемирне свято, блин. Какие радянське? Что вы, блин, ерундой занимаетесь?
Якої?
Там, а ти вот там это, бачив?
Кого?
Есть, а?
Колони? Колони?
Да, в одной сторони говориш, а в другой тебе чутно. Не, не бачив от таку эту?
Ну, то знаю, то що.
О, ось.
З лівої сторони парку, якщо не помиляюсь.
А дальше куда?
З правої, з правої там е, якийсь місток такий є, щось там пов'язано з азіатською культурою нібито.
Ну, да, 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 есть таке. Бі- от, через это переходить, через річку. Ну, не річка, там такий ру- ручейок.
По, цен... По центру велика галявина там така, що можна пос... по... позасмагати.
Ну, от, ти, я не понял, ти мене провіряєш, що...
Дуб чи...
<laughs> Или я не понял.
Чи
Це-
дуб там нібито є такий здоровий.
Или я, я собі питаю, ти мене перевіряєш, или я з України, или чи не? Или що?
Не, не перевіряю, але хочете, можу перевірити.
<laughs> Вот тогда в Александровском парке, да, з, з лівої сторони, там больниця знаходиться.
Хоч... Хочете, щоб я вас перевірив?
А, ну, проверяй тогда. Ну, чесно.
А чим відрізняється філіжанка від коліжанки?
Не знаю.
А що таке хтивня?
Хто?
Хтивня.
Тоже не знаю.
А прутень?
Хто?
Прутень.
Тоже не знаю.
А у вас віхола буває чи ні?
Хто?
Віхола.
Не знаю, я тоже таке слово.
Розумів.
А, подожди, ти, от, Ки- ти говориш київляни, да?
Чекаю.
Там таких слов в Києві ніколи в житті не було.
Так я ж перевіряю, чи ви...
А ти откуда такі слова? Я тебе питаю, от ти откуда, такі- ти откуда такі слова приві...
Я ж перевіряю, чи ви з України, чи ні.
в Київ-то при... притягнув-то? Ти хочеш сказати, що це поляцькі, поляцькі слова, що ли?
А при чому тут Київ? При чому тут... При чому тут Київ до української мови?
В якій мові?
Український.
Якої мови, якщо такі слова українські, то я навіть не знаю таких слов.
Не знаєте таких слів?
Не знаю я таких слів.
Цікаво.
От ти, от ти бачиш, цікаво.
Це вас...
Тобі. А чого ж ти тоді, ти з Западної України, що ли, такі слова при, сюди притягнув?
Це, це вас бентежить?
І що таку, знаєш, і що друге, щось притягни туди.
Дивіться. Дивіться, я вам хочу трішки щось сказати.
Ну давай, говори.
Допо- доповнити те, що ви сказали. Нема такого поняття, як Західна Україна. Україна одна.
І що? Ну, одна.
Ну, то, то немає Західної України.
Одна, ні, одна Україна, тільки розговор то.
Ви, а ви сказали Західна Україна.
Та, секунду.
Нема такого.
Секунду. Давай, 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 это.
Давайте.
На, на востокі одне говорять, центральна Україна по одному говорить, а на заході по-другому говорять.
Так. Так. Це ознака мови.
От, бач.
В кожній області свій діалект.
От, бач.
Це ознака мови, так. Це значить, це означає, що...
Ну, і що, в чому проблема? Ти мені говориш, да, що, подожди, секунду, секунду.
Це означає... Дивіться, я... Не розмовляйте, коли я розмовляю, будь ласка. Ви ж чемний чоловік.
Давай, давай.
Ви ж, ви ж бачите, що я у половину від, від вас молодший. Майте повагу якусь до віку. Ну, якось треба ж, треба ж якось культурно вести себе.
Розмовляй.
Дивіться.
Давай. Я не против.
Це ознака того, що у нас є мова, вона жива, вона не штучно вигадана. В кожній області свій діалект, це нормально. Але те, що я вам сказав, ви можете це знайти в тлумачному словнику української мови. І це не тотально якісь важкі слова.
А з чого ти взяв, що це українська мова? То? Я не поняв. От я не, от чесне слово, я от не поняв, з чого, от, не, чесне слово, я тебе, это, с чего ты взял, что это украинская именно мова?
Ви що не чули? Я вам сказав, заходите в тлумачний словник. Тлумачний словник заходите.
А? Не, <laughs> чесно, от ти звідкиля взяв, що це українська мова, о- оце. От які ти слова мені говорив.
Я вам сказав.
Хе, так це ти мені сказав. А з чого ти взяв, що це українська мова? От, бачиш, ти сам даже не знаєш.
Ні, я, ні, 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 я слухаю вас.
Що це таке?
Я думаю, ви продовжуєте щось.
Вот.
Я ж вам відповів уже. Ану, почекайте. Е, Гліб, дякую вам за підтримку. Дякую вам. Привіт, Глібе.
Спасибо тобі.
А вас Гліб звати?
Не поняв, що?
Вас Гліб звати, так?
Нет, мене Павло зовуть.
А навіщо ви мені спасіба кажете? Це ж російське слово. У нас дякують.
Ну і що? А що, на Україні спасибо слова немає?
Дивіться, немає такого на Україні. Знаєте, ви ж нібито з Києва казали, чи з Білої Церкви. Пам'ятаєте, там після дев'яностих десь в нульових були такі велосипеди Україна?
Я з України.
Пам'ятаєте? Ну, пам'ятаєте, такі ровери були? Україна.
І що?
Ну от в такому випадку, коли когось возять на велосипеді Україна, тоді можна казати на Україні. А в нас кажуть в Україні. Ви ж кажете, що ви українець.
Не знаю, я як привик говорити, так я й говорю.
Звикли так.
Понимаете? Да.
Але ж ви говорите з українцем.
А ви, а якщо вам в голову вбили, оце цю х**, що в Україні, і де ти таке взяв, що таке,
Мене ніхто не вбивав. Ні, я просто... Ні, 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 ні. Я просто себе поважаю, так само, як і свою країну, як, так само, як і свою державу. Тому я маю право, повне право вас поправляти.
не треба мене поправляти.
Не, то ви не, ви невірно кажете.
Я як привик,
Скажіть, будь ласка, а я хотів вам пос-, я хотів вам поставити запитання.
я як привик говорити, так я й говорю.
А чий Крим?
Давай. А?
Чий Крим?
Зараз російський.
Цікава відповідь від українців.
Ну що ти мені хочеш сказати проти що-небудь, чи що?
Дуже цікава відповідь від українців.
Ну от зараз то він російський.
Скажіть, будь ласка, а чому Росія напала на територію України?
Ой, не знаю я. Я ж не політик. Вот.
Угу.
Я що, я обикновенна людина. Я що, політик, что ли? Это, а, вот, я не пойму, и ты, ты что ли политик? Ты что, знаешь, почему Украина защищается от России?
Е, я людина, яка двадцять четвертого числа двадцять другого року зустріла ранок з ракетами.
Вот, бачите, от ти, от, молодець. От ти свою політику от тянеш, да?
Це не політика, дядько, це війна.
Да, ну, не політика.
Це трагедія. Як вважаєте, що відбулось в Бучі?
Не влазь туди, і про Бучу ти теж ні не знаєш, так що лучше не говори лучше про це, поняв?
А розкажіть мені про Бучу, розкажіть мені, що ви знаєте.
Та я тобі теж не розкажу, тому що я теж не знаю.
А ви, ви, ви не знаєте. Тобто я українець, я, я українець, я українець, який живе на Київщині, так?
І ти не знаєш. І знаєш що, лучше, лучше не
Я українець, який відчув на собі ту всю трагедію, який втратив друзів. І ви мені кажете стосовно Бучі?
Я тобі говорю, не бреши лучше, якщо ти не знаєш. Лучше не бреши, лучше помовчи, да і все.
То я ж кажу, то я... У вас там, напевно, хуй впало, підніміть.
Що у нас?
Хуйло, напевно, впало, чи що?
То упало?
Хуйло.
Я з тобою ругався?
А я що, лаявся?
Я тебя оскорбляет, а ты с ним разговариваешь.
Да никто не оскорбляет никого.
Я ж вас не ображав.
Не знаешь, хуйло я тут слышала, сразу отключилась. А он тебе нужен?
Ты, я ж тебе говорю, ты, если ты не знаешь правды,
Скажіть, а як ви...
У тебя глухой голос, ты не.
лучше не, лучше не треба говорити.
Не, не треба, так? А, а скажіть, будь ласка, а що, що означає, ви знаєте казахську мову?
Лучше... Нет, не знаю.
А загалом, а, а знаєте, що означає манкурт?
Я знаю,
Не знаю.
А ж-, а дружина ваша знає, що означає манкурт?
Вам для чого це треба?
Ну, цікаво.
Манкурт вонючий зверек, который бегает по степи.
И что? Вот она вам сказала.
Я не почув.
Что такое?
Маму
Я не почув.
Ну, не надо. Почему не надо?
Як я можу почути, якщо вас, ваша дружина там посуд миє чи ще щось?
<laughs>
Что ветра остаться?
Чего?
Мы завтра уйдут.
Просто мені дивно чути від, від манкуртів, коли вони кажуть мені стосовно того, що ти не знаєш правди, живучи в Україні, коли не зайшли в Бучу, зайшли в Ірпінь, Бородянку, зайшли на територію Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Запорізької області, Херсонської, так, Харківської. Розумієте? Коли я оце от чую, і коли мені от кажуть, що ти не знаєш правди, а у всіх цих областях трагедія, мені дуже от дивно це чути. Я навіть, знаєте, я навіть ніяк беземоційно реагую на це.
Чесне слово, ти живеш в Києві, да, і ти знаєш, що в Бучі знаходиться. Ти, ти брехло, ти, чи натуральне брехло, і ще й брешеш українцям. Що там про, получається?
Ну то скажіть правду.
Правильно, кума, знаєш, правильно мені, я з кумою розмовляю, блядь, это, з Білої Церкви, вона правильно говорить, що брешуть, на кожному шагу брешуть, та ні, ні, ні капельки правди немає, блядь.
А ну. То скажіть мені, скажіть мені правду. Скажіть мені правду.
Брехло ти, блядь, понял ти?
Правду скажіть мені.
Понимаешь, я даже не хочу отключаться с тобой, да? Я с тобой, а брехло ты, действительно, что брехло. Ты, блядь, не знаешь, что в Буче находится, а мне починаешь рассказать, что там в Буче там,
Я можу сказати, що в Бучі знаходяться могили.
бля, понял, кто ты? Извини, я с тобой.
У Бучі знаходяться могили закопаних людей Росією.
За... Хто закривав їх? Ти. Ти там бачив, блядь? Ну от я тебе питаю, ти бачив це? Ти в Києві, блядь, живеш, ти там бачив, хто там що робилось? Що ти, блядь, херню городиш, блядь?
Продовжуйте.
А? От я тебе питаю. Ти там бачив, що там, ти в Києві живеш, що там було?
Скажіть, а, а ви могли це сказати? Перемкнувся. Цікаво, сказав би він це сім'ям тих закопаних і вбитих людей?